Люди зі Сходу, ви взагалі як? Як ваше самопочуття? Тому що мені здається, що кожним місяцем все більше і більше а, якихось висловлювань для того, щоб розхитати нашу і так розхитану з дві тисячі чотирнадцятого року нервову систему. Ось мені трапилося нещодавно відео, я подивилася шматочок і зрозуміла, що мені настільки тригерить, що ту людину, якщо це ця людина не ІІ, її висловлювання, так? Просто взяти, піймати і відправити до себе додому у Покровськ, у руїни, щоб вона подивилася просто, як люди втрачають життя, домівки, роботу і все-все-все, що в них було, і просто з, з одним чемоданом, так, щоб там врятувати дітей, рідних, їдуть в інші міста. Ви думаєте, вони хочуть їхати? Ні. А в мене таке почуття, що це, ці відео, ці висловлювання створюються для того, щоб ще більше людей залишилося там, де небезпечно, і померли на своїй землі, а не для того, щоб вони зберегли своє життя і просто поїхали в більш безпечне, умовно, місце. Хочеться, щоб кожна людина, кожен громадянин нашої країни відчував себе вдома будь-в якому місці, де б він не був. Оце а, друге бажання після миру у всій країні.